Привіт, я Іса.
Привіт, я Аліна.
І ми пояснимо вам сьогодні гру здібностей. Спочатку візьміть упаковку і погляньте на інструкцію. А потім ви можете одразу ж почати створювати ігрове поле З. Це мені подобається. Це я вмію добре. Це мені подобається середньо. Це я вмію середньо добре. Це мені не подобається. І це я взагалі не вмію. А потім ви можете взяти всі інші карти та уважно переглянути. І ці здібності, як, наприклад, обслуговування, ви можете відповідно розмістити у правильному полі. Наприклад, обслуговування я кажу, це я вмію добре, це я люблю середньо, і кладу саме на це місце.
Так. А на звороті у вас є ще невеликі нотатки про те, що саме робиться. Якщо ви не впевнені, можете це переглянути і розібратися.
І так, ви можете поступово заповнити все ігрове поле всіма картами.
Після того, як ви розкладете карти, візьміть стопку «Це я вмію добре, це мені подобається». Пік. Тоді ще раз уважно подивіться на картки і обміркуйте, що ви хочете зробити найкраще. І по черзі складає піраміду.
Отже, як видно, у нас тепер ідеальна піраміда з шести будівельних блоків, але якщо їх було замало, то потрібно ще в інші поля втрутитися. Наприклад, у це мені подобається, зіставлено з це я посередньо добре вмію, або якщо їх все ще недостатньо, це мені подобається, це я зовсім не вмію, поки не буде шість карт заповнено. Так, і ми зробили це вдвох, а тепер ви можете спробувати самостійно.